Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні зберігаються тенденції вчорашнього дня. Багато справ можемо сьогодні вирішити, якщо не будемо розслаблятися, не будемо лінуватися, тому що дійсно захочеться сьогодні посидіти на диванчику перед телевізором. Більш активною буде друга половина дня, і напружені, і гармонійні аспекти відчуватимуться більш сильно. Пропозиції, зроблені сьогодні, принесуть розширення діяльності, а прийняті створять базу, фундамент подальшого розвитку. Можливе напруження у спілкуванні, особливо з чоловіками, медичним чи обслуговуючим персоналом. Якщо лізти на рожон, то це може призвести до конфлікту. Хоча діставатимуть саме нас, тому важливо правильно і спокійно донести свою думку. Сьогодні пік коливань для жінок. Це швидше відчуватиметься на внутрішньому рівні. Поставатимуть запитання, а чи туди я рухаюсь, чи правильно йду, чи мені це треба. Хоча комусь дійсно доведеться приймати рішення прямо сьогодні. Проблеми з горлом, що виникли на днях або виникнуть сьогодні-завтра, вкажуть на знецінення себе та своєї діяльності, а також на знецінення інших людей. Адже знецінюючи когось, чиюсь діяльність, ми знецінюємо самі себе. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був точний саме для вас, я запрошую вас на індивідуальні консультації в мою систему «Астросупровід». Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра.